Що, друзі, я вас вітаю, і настав той день, коли треба їхати забирати бронзу. Нарешті відлили мені її, пройшло приблизно біля місяця. Зараз йду в майстерню, збираю потрібні мені речі. Це інструмент, молотки для рихтовки і бігом на літейку, там буду це все вам показувати. Так що ви зі мною. Зараз чекаю свого товариша, учня Максима. Він теж хоче навчитися скульптурі, теж хоче навчитися відливати в бронзі і хоче мені допомогти з цією скульптурою. Ну і самому навчитися, як це все робиться. В першу чергу мені понадобиться болгарка, зачисні кружки, обрізні кружки, молоток і окуляри. Ну, начебто все. Прийшов Максимка. Ось він.
Привет.
Готуємось на літьо. Хочу вам показати його роботу. Бачите, така кобра. Це один кусок. Ось там уже в коробці другий шматок чи кусок. Зараз збираємося і їдемо, а ви разом з нами. Ну що, друзі, добрались до ластовок. Що ми маємо? Бронзового коня. Бачите, це всі літники треба буде зрізати. Дівочка моя, а ну подивимося на лице. Ну, коряве, звичайно, бачите, все таке. Ну, що поробиш? Надо буде підварювати все. Ось. Вікно зробили таке. Ножка від неї. Ось. Теж тулуб від неї. Ну, тулуб, кстати, непоганий. Камні. Бачите, тут такі отпори. Ну, на камнях то ерунда. Побачимо. Ось це цілий, ціла каша така. Надо буде все це розбирати і варити. Ну, а зараз буду підганяти спершу камні, віддавати на сварку. І так потихеньку-потихеньку буду варити.
Так, ну що, друзі, мої кусочки, бачите, ось іще кусочки. Морда лошадиная. Уже чуть попід, попідварювали вухи. Зараз отак будемо варити. Ну, зараз покажу, що ми вже наварили. Так, дивіться, бачите, ось це, ось це у нас вже зварене. Отак, красота. Ножки, ручки. Зараз будемо докупи це все доварювати. Ось хвіст вже зварений. І ось плінт буде, буде теж варитися.
Они себе делать не будут, они не будут себе делать вакцинацию.
Ось так ось, друзі. Отакі от справи. Ну що, хлопці і дівчата, за сьогодні ми встигли з Максимкою зробити. Ось так. Майже готово, але не майже. Бачите, які шви тут у нас. Ось тут теж цікаво. Це ще потрібно все зводити до кучі. Бити, бити, бити. Ось так.
Можна підбити якийсь підсумок. Скульптуру ми зібрали з Максимом. Я залишив сварщику, щоб він міг це все обварити. Це ще один день. На збор цієї скульптури два дня. В чотири руки ми працювали, і це нормально. І один день на сварку. У вівторок їду забирати цю скульптуру в майстерню. Ну, і вам покажу, що і як наварили мені. Ну, хлопчик наче нічого, теж Максимка. Мабуть, варить хорошо. Так, друзі, хочу записати невеличку розповідь про монтаж моєї скульптури. Плюси і мінуси. Як ви бачили, я налив дуже тоненькі восковки. Це плюс по ціні. Но мінус в тому, що їх веде. І крутить воск, коли я знімаю з форми. Потім крутить воск, коли вони вже паяють літники. Крутить воск, коли вже заливають бронзу в неї. Коротше, покручений кусок повністю, тому і дуже тяжко зібрати докупи цю скульптуру. Плюси в тому, що добре піддається кусок до монтажу. Наприклад, покрутило кусок, вдарив молотком, і він гарно загнувся. Не треба дуже багато зусиль. Був би віск товстий, там міліметрів п'ять. По-перше, ціна в два рази зразу піднімається. По-друге, якщо покрутило б кусок восковий, покрут... а його б покрутило б. Бо ніколи ще я е, не бачив того, щоб воскові куски не крутило при литті. І якщо товстий кусок, ти намучишся його монтувати, да, намучишся з ним підганяти кусок до куска. Коли я робив пам'ятник байкерам, то це ми зводили пам'ятник домкратами, там розбіжність була сантиметрів десь п'ятдесят. Покрутило так. Ну, а тут розбіжність максимально десь сантиметр. Ну, це плюс-мінус. Погано, звичайно, ну що поробиш. Цю роботу ми зробили з Максимом за два дні. Монтаж. Монтаж цієї скульптури. Ну і плюс з нами був сварщик, який робив точки. Ну, ми кусок до куска, він е, підганяємо, він ставить точку е, з бронзи. І так збирається вся скульптура. Ми оце потратили два дні. В понеділок він буде, я дав йому завдання, він це все обварить.
Вівторок з машини я приїжджаю на літейку, забираю це все в майстерню. І тут вже спокійненько буду це все виводити, підводити, чухати. Ну, а ви разом зі мною. Так що, друзі, кому подобається, лайк, підписка, дзвіночок не забувайте. Заходьте в гості.